Хочете знати, яка зарплата у працівника Дрогобицької соливарні? І чи варто спеціально їхати туди на екскурсію? Чи смачна кава з сіллю, чи це все-таки такий типовий піар? Зараз усе розповім. Отож, по дорозі з Карпат до Жовкви я вирішила повернути на Дрогобич, а саме на Дрогобицьку соливарню. І це була, я вам скажу, вдала ідея, тому що спеціально їхати сюди за сто і більше кілометрів не варто, краще додати відвідування соливарні до списку з іншими екскурсіями. Приїхала і невдача, треба чекати наступної години, тоді буде екскурсія з гідом. Самих туристів на соливарню не пускають, ну, зрозуміло, все-таки діюче підприємство. Окей, чекаємо. Тим часом приглядаюся до сувенірів. Усе з сіллю і все красиве. Хтось явно заморочився якісною і цікавою сувеніркою. Ціни не захмарні львівські, а типово дрогобицькі. Тут же у сувенірній крамниці купую квиток на сорокахвилинну екскурсію за сто гривень. І замовляю латте з сіллю. Кава на смак м'яка, солонувата, відчуваються нотки кориці, смачно. До кави раджу шоколадне печиво з сіллю. І тут геолог Оксана, яка працює тут же на соливарні, запрошує нарешті на екскурсію. Розповідає про кількість солі, яку видобувають за добу, про те, як Дмитро Комаров спускався до родовища під землю, пояснює, чому ропа не замерзає і не висихає, чому у Солотвино про видобування солі вже не йдеться і ще багато чого цікавого. Наприклад, те, що сіль виступає ідеальним консервантом для дерева, але буквально за місяці роз'їдає металеві станки. Сіль сіллю, а особисто мене зацікавила робота соливара. Умови праці, я вам скажу, не для маминих черешень. Та й сіль добувати – це не за комп'ютером сидіти. Один з працівників розповів мені, що отримує в середньому п'ятнадцять тисяч гривень в місяць. Робота важка. Треба і дрова рубати, і сіль виварювати, і мішки тягати. Зате є свої переваги. М'язи завжди в тонусі, а застуда взагалі не чіпляється, бо ж дихають сіллю. Ну, тобто цілющим повітрям з сіллю. А дрогобицька сіль дійсно якісна і чиста, без всіляких домішок, як турецька, румунська, польська. Тому купуйте нашу, українську сіль з Дрогобича. Дбайте про своє здоров'я, підтримуйте вітчизняне підприємство, адже це єдина діюча соливарня, яка залишилася в Україні.